Робимо вибір, якого вовка годувати, чорного чи білого. Там пишуть. <laughs> Чи можна так сказати?
Непогано. Непогано. Ну, треба заглибитися в цей вислів. Як ти кажеш, якого вовка готувати?
Так, ну я так розумію, мається на увазі, ну от іти по шляху любові там, чи до страждань, от якби так, як, ну я так розумію, з того, що написала.
Ну, дуже гарно. Треба вибирати тільки білого вовка для того, щоб він був добрий, і взагалі перетворити його на таку добру, м'яку вівцю. Для того, щоб бути таким добрим, пухнастим. І це великий шлях, справді, перетворити вовка на вівцю.
Ну, мабуть, що дійсно в кожному моменті це обирати, це прям дуже високий рівень.
Тому нам потрібна група.
Я дуже дякую.
До речі, у нас там є безкоштовний курс, на який ви можете записатися і почати вивчати, як це все робити. Без групи, без об'єднання з групою це неможливо.
Ну так, виглядає так, що має бути якесь постійне нагадування, тому що, ну, мені здається, це так от наразі та багато таких інсайтів, де таке модне слово, але це так швидко забувається, що потрібно постійно якесь нагадування, яке може давати ці сили, щоб так триматися, а не просто бути в стражданнях постійно.
Так, група нам це нагадує постійно, бо кожен день приходять ті ж самі запитання, ті ж самі падіння, над якими потрібно підніматися. І тільки група, тільки правильне оточення може нас вчасно повертати на шлях виправлення. І ми вас усіх запрошуємо, усіх зацікавлених долучитися до цієї спільноти.